Я думаю, що зараз ми ближче ознайомимося із Андрієм Лозовим. І я запрошую його на сцену.
Слава Україні! Браття і сестри, я дякую, що ми тут з вами разом, тому що разом і до кінця ми повинні боротися. Ми не маємо права відступати, ми не маємо права боятися, бо якщо ми будемо боятися, то ми втратимо Україну. Регіоналівська банда розвалить її до кінця. Вона вже розвалює. Ви бачите, що молодь сьогодні часто без роботи, без зарплати, що люди похилого віку мають здебільшого жалюгідні пенсії, на які прожити не можна. Ми бачимо, що бюджетникам затримують зарплату, підвищують пенсійний вік для жінок, продають нашу землю китайцям, чеченцям, ще невідомо кому. Вони, регіонали, знищують Україну. Ми повинні дати їм відсіч. Дамо їм відсіч чи ні? Дякую вам! Ми повинні боротися разом. Друзі, я з Майдана кожен день їду на свій округ, 94-й, Обухівський та Васильківський райони. Я он бачу людей звідси. Є тут обухівці, є васильківці. Дякую вам, браття і сестри, що ви є тут і що ми стоїмо тут, і будемо стояти до кінця. Щодня, коли їду на округ, на зустрічі, закликаю людей, приїдьте хоча б на пару хвилин на Майдан, на пару годин. Не бійтеся дітей своїх відпускати, тому що в нас сьогодні шанс вигнати цю регіоналівську банду і навести порядок в Україні. Друзі, 94-й округ, там відбувається сьогодні справжня війна. Війна нас, людей, війна опозиції проти регіоналівської банди. Вони діють абсолютно бандитськими методами. Партія регіонів виставила там олігарха Бадаєва, вони скрізь приховують, що він регіонал. Але місцеве начальство на чолі з губернатором Київщини Присяжнюком носяться з ним, як дурень з писаною торбою. Я вас прошу, обухівці, васильківці, друзі, донесіть до всіх. Бадаєв – депутат Київської обласної ради від партії регіонів. Бадаєв – член партії регіонів, про це навіть буде написано в бюлетні. А вони людей вважають такими дурними, що люди повірять, що він самовисуванець. Ми вже бачили рік тому на виборах, як себе поводять ці самовисуванці, коли їх вибирають до парламенту. Вони потім самозасунуться в партію регіонів. Тому я закликаю, ні на моєму 94-му окрузі, ні на інших, не підтримуйте самовисуванців, тому що вони йдуть від влади. Регіонали довели країну до того, що їм вже соромно написати, що вони від партії регіонів. А якщо їм соромно, то нам гидко, що ми сьогодні маємо таку владу, яка мордує і знущається над людьми. До мене підходив чоловік старший в Обухові і каже, Януковича треба на вила і на шашлик.
Люди добрі, ваш голос – це ваші гострі вила. Тому я закликаю вас, підтримуйте опозиційних кандидатів. На 94-му мене. Я кандидат від Радикальної партії Ляшка, але всі опозиційні сили, і «Батьківщина», і «Удар», і «Свобода» підтримали мене, тому що не треба розтягувати голоси. На окрузі йде ще псевдоопозиціонер Кармазін, який зусиллями якого якраз був знятий кандидат від «Батьківщини» Віктор Романюк. Згадайте, люди добрі, саме Кармазін через продажні суди забирав мандати у Балоги, у Домбровського, у інших депутатів неугодних, які проявили мужність і відмовилися йти в більшість регіоналівську. Кармазін служить владі, тому жодного голосу юристу партії регіонів Кармазіну, жодного голосу регіоналу Бадаєву. Вони обоє рябоє, владі все одно, хто там з них виграє, різні клани підтримують різних. Жодного голосу іншим кандидатам, тому що ні в кого, крім мене, там більше немає шансів. Я закликаю всіх обухівців, васильківців підтримати мене, Андрія Лозового, єдиного опозиційного кандидата. І люди добрі, підтримайте! Дякую вам. Слава Україні! Україна! Люди добрі, я вас прошу, 15 грудня прийдіть на вибори, тому що ці вибори – шанс збільшити опозиційні сили на 5 депутатів Верховній Раді. Важливий сьогодні кожен голос, тому що ми повинні сформувати нову більшість і відправити у відставку антинародний уряд Азарова. Правильно я кажу? Тому підтримуйте мене в 94-му окрузі, підтримуйте Юрія Левченка в 223-му, підтримуйте інших опозиційних кандидатів. Ми повинні перемогти, ми повинні показати владі, що ми не здамося і ми її поборемо. Шевченко заповідав нам: борітеся, поборете, щоб нам було не соромно перед батьком Тарасом, щоб нам було не соромно перед нашими матерями, батьками. Я закликаю вас, ми повинні відстояти разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. А тепер так, щоб почули аж в Донецьку. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Тому що ті, хто керує сьогодні, їх інакше банду назвеш, нині не нажруться. Вони з бюджетними коштами розпоряджаються, ці регіонали, як своїми власними. Ви тут Чечетова, Єфремова, Олійника чи Бондаренчиху не побачите, їх люди на шматки готові роздерти. Вже і в їхньому форпості на Донбасі, в Криму вже люди так само їх ненавидять, як ми. Їх там намагаються залякати. Я закликаю, дончани, луганчани, не бійтесь, повставайте проти цієї банди теж. Вони і вас забирають ваше право на гідне життя. Я закликаю силовиків, схаменіться, переходьте на сторону людей, не бийте дітей, перестаньте захищати Ви задумайтесь, працівники правоохоронних органів, кому ви давали присягу на вірність? Ви давали присягу на вірність своєму народові, своїй вітчизні, а не Януковичу, Азарову, Рибаку і всій цій банді. Переходьте на сторону людей. Слава Україні!